Починаємо практичну роботу. Номер 16. Зведені таблиці та зведені діаграми. Відкрийте файл, який я вам підготувала. Ми тут бачимо ту саму інформацію, це студенти нашого коледжу, організовано у вигляді бази даних або списків Excel. Значить, нам потрібно за допомогою зведених таблиць отримати підсумкову інформацію. Задача номер 1 – вивести кількість студентів по обраному шифру спеціальності в кожній групі і побудувати кругову діаграму. Крок перший – перетворимо таблицю в смарт-таблицю. Для цього курсор стоїть в будь-якому місці в таблиці, вставка, таблиця. Ось Excel бачить межі таблиці, ми натискаємо ОК. Переваги смарт-таблиці ми вже розбирали. Це можливість фільтрування, сортування, виведення підсумкового рядка, введення нових даних, які автоматично підлаштовуються під смарт-таблицю. У таблиці є ім'я, таблиця 1. Ви можете його змінити і використовувати для побудови зведених таблиць. Як будується зведена таблиця? Курсор в будь-якому місці та нашої смарт-таблиці. Вставка, зведена таблиця. Він пропонує перенести її на новий лист. Нас це влаштовує. Натискаємо підтвердження, і ми бачимо макет зведеної таблиці. Для першої задачі ми будемо фільтрувати шифр спеціальності, тому сюди розміщуємо шифр спеціальності. У якості рядків ми хочемо бачити групи. Можна перетягнути, можна просто ставити тут прапорці. А значення ми хочемо бачити – це кількість студентів. Рахувати ми будемо прізвище. Зведена таблиця, текстові дані автоматично рахує кількість. Значить, давайте змінимо, натискаємо параметри, назву стовпчиків. Напишемо кількість.
Все інше приберемо. Ось таку таблицю ми отримали. Як працює фільтр? Ми можемо обрати всі або якісь конкретні. Ось, наприклад, оберемо 141. І ми тоді бачимо тільки групи, що мають цей шифр спеціальності, так же, як і на зразку. Залишилось нам побудувати кругову діаграму. Виділяємо дані, крім загальних. Вставка, кругова об'ємна. Закриємо, щоб не заважало. І виберемо макет, який відображає дані у відсотках. Ось такий результат ми отримали. Запишемо назву, розподіл студентів по групам. І подивіться, як вона буде працювати. Оберемо інший шифр спеціальності. Автоматично змінюється і зведена таблиця, і зведена діаграма. Цей засіб дозволяє зручно аналізувати підсумкову інформацію по великому масиві даних. Ось ми бачимо, що найбільше студентів навчається в групі Ю-172. Зробимо скріншот до першої задачі. Вставимо його у звіті. Ctrl-V я натискаю для того, щоб швидко вставити. Друга задача. Створіть нову зведену таблицю. Змінимо назву аркуша, що це у нас була зведена 1. Enter. Переходимо на аркуш дані і робимо нову. Вставка зведена на новому аркуші. І починаємо робити аналогічні дії. Виведи дані про середній бал в кожній групі на основі фільтрації по шифру спеціальності. Розміщуємо шифр спеціальності, розміщуємо групи, а в значення виводимо середній бал. Натискаємо параметри, змінюємо назви Середній бал успішності. Можемо обрати, скільки знаків ми хочемо бачити. І ось наш результат. Середній бал по всім групам. Можна також застосувати фільтр і побачити середній бал на кожному відділенні. Як вивести діаграму? Виділяємо числові дані, вставка гістограма. І ось тоді у нас у вигляді гістограми ми бачимо підсумки. Запишемо назву. Середній бал по групам. Ну, звісно, що діаграму можна обирати будь-яку, яка вам подобається. Можна також зменшити зазори. Можна вивести результати на діаграмі для більш наочності. Щоб зразу бачити, що найбільше. Так, помилка. Як повернутися? Бачите, тут застосувалась сума, нам потрібна середній. Як повернутися і виправити помилку? Є у нас конструктор, параметри, такі вкладочки, і на параметрах повертаємо список полей. Я пропустила операцію, яка відбувається. Нам не сума балів потрібна, а середнє значення. В будь-який момент часу ви можете зробити зміну у зведеній таблиці. І ось тепер ми бачимо, що найвищий середній бал в групі Е141. Він складає 7,1. Робимо скріншот другої задачі. Вставляємо у звіт. Ctrl-V. Третя задача.
Ми не будемо створювати нову, ми будемо працювати зі зведеною другою табличкою. Будемо її модифікувати. Для цього повернемо всі групи. Виконаємо сортування від максимального до мінімального. Як ви бачите, гістограма автоматично змінюється. Тепер ми бачимо, яка група на першому місці. Виділимо дані і застосуємо умовне форматування. У нас є різні види. Давайте подивимося на значки. Вони відображають, я вважаю, як найкраще. Давайте порівняємо декілька варіантів. Для цього відкриємо список полей і додамо операцію середнє значення два рази, щоб порівняти умовне форматування. Так, і ще змінимо назву, щоб не займала багато місця заголовок таблиці. Середній бал успішності. Тут ми застосували значки, а тут давайте застосуємо на вкладці «Головна» гістограми і оберемо якийсь колір, який вам подобається, і порівняємо, який вигляд умовного форматування нам подобається більше. На гістограмі ми бачимо подвоєння даних, тому що у нас одні й ті самі значення два рази. Ну, залиште те, що вам подобається більше. Так, так не можна. Значить, один тоді приберемо і зробимо скріншот діаграми, де ми бачимо рейтинг груп. Змінимо зазор і зробимо скріншот. Середній бал по групам. От я обрала варіант зі значками, він мені сподобався більше, ніж гістограма.
Наступна задача – додати стовпець на листі із даними. І введіть формулу, яка буде виводити повну назву місяця. Додати новий стовпець і дати йому назву місяць. Він автоматично підключився до нашої смарт-таблички. Значить, підсказка, яка функція буде виводити назву місяця в текстовому форматі. Починаємо з функції текст. Ми вже робили таку операцію. Викликаємо вікно функції, виводимо значення дати народження студента, а формат пишемо 4 букви М. Можуть у вас бути відмінності, що треба писати англійською мовою. Я поки що пишу українською, але бачу, що результатів ось тут нема. Перейду на англійську, напишу англійською мовою. От англійською мовою спрацювала. Тепер з дати народження ми бачимо тільки місяця. Будуємо нову зведену таблицю на новому аркуші. Але, як ви бачите, тут не з'явилось поле місяць. Для того, щоб воно зновилось, треба оновити. Ось у нас з'явилось поле місяць. Тепер ми можемо в якості фільтра обрати місяць, в строчки вивести прізвище, а в значення дату народження. Зверніть увагу, що Excel не зрозумів, що нам треба виводити. І пропонує кількість. Заходимо в параметри і вибираємо, якщо я не помиляюсь, то середнє значення. Який же формат потрібно обрати, щоб бачити дату народження? Формат дати.
Ось тепер ми бачимо дату народження. Давайте підкоригуємо назву поля, залишимо тільки дата народження. Подивимося, як працює фільтр. Відбираємо людей, що народилися в січні. От, будь ласка. Всі студенти, в кого день народження в січні, відображаються в нашій зведеній таблиці. Але я хочу додати іще один засіб для фільтрування, що називається зріз. Для цього натискаю «Вставить срез» і вибираю за шифром спеціальності. Тепер ми можемо відстежувати окремо по відділенням студентів, у яких дата народження в січні. Ну, або в іншому місяці. Зріз – це засіб фільтрування, до речі, який можна обрати будь-якого виду, так же, як і зведену таблицю. Робимо скріншот цієї задачі. І тепер я пропоную на зведеній таблиці 2 зробити зрізи замість фільтра. Для того, щоб це зробити, викликаємо список полей, шифр спеціальності прибираємо, а додаємо зріз на шифр спеціальності. Зверніть увагу, як буде працювати зведена таблиця. Мені здається, що зріз для роботи, більш привабливий, чим фільтр. Зробіть скріншот і вставте його в задачу 3. Тут у нас всі групи будуть, а тут будуть тільки за шифром 208. Дуже зручний засіб. Додаткове завдання.
Зробити зведену таблицю, яка буде виводити перші 40% студентів, що мають отримувати стипендію. Ну, що я вам можу підсказати? Що 40% можна виводити за допомогою умовного форматування. Ну, а все інше ви вже повинні зробити самостійно. Бажаю успіхів! Ну, тут давайте напишемо зведена 3. А ви подумайте, як виконати додаткову задачу, яка оцінюється вже 5 балів.